Перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим болівальникам, фанатам всіх футбольних клубів, нашим фанатам, які захищають нашу батьківщину, дають змогу грати в футбол на такий тяжкий час. Також хочу, ну, дуже велике подякувати робітникам стадіона сьогодні, тому що вночі випало, ну, дуже багато снігу. Дуже дякуємо їм за допомогу, за те, що вони, ну, поле, ви бачите, ну, в гарному стані для цього пори. Вони зранку вибирали сніг. Так же само вихованцям, учням ДЮСШ номер 3, тренерам-вихователям, які зранку тут працювали. Це дуже дорого стоїть, ми це цінуємо і тому хочу всім їм подякувати за їхню працю. Ну а ми, на жаль, і наші хлопці, і ми, ну, ми тренера від хлопців не відкремлюються. Ми, на жаль, сьогодні не допрацювали і не порадували наших вболівальників перемогою. По грі, ну, ще раз, ну, не хочеться повторюватись, але воно так, гра, ну, кожна гра, і ми допускаємо ті ж самі помилки, як і раніше, тому, ну, це саме таке, знаєте, пора, буває футбол, це поразки, перемоги, але у нас помилки одні і ті ж. Ну, і це дуже, дуже бентежить, тому що, ну, треба рости, треба рости, і коли чоловік росте, да, то він робить помилки, але не робить ті ж самі, що і робив. А у нас, на жаль, Хамас з 3 метрів не може забити, а це все на тренуванні. На тренуванні те ж саме він не може з 3 метрів забити, ми вже залишаємо, в пустий забиваємо, в грі не можемо забити. Так же само в обороні не допрацьовуємо і помилки ті ж самі. Наголошували, що у них команда молода, швидка, кваліфіцирована, тому що молоді, гарна, ну, школа є у молодих футболістів. Наголошували, щоб не дати їм швидкої контратаки, щоб якщо коли теряє м'яч, то треба зразу вступати в відбір. Ну, на жаль, що перший гол дали вибігти, що другий нас запресингували. І на жаль, ну, це опять же, зараз буде зима, будемо аналізувати, будемо працювати. Просто у нас молода команда і, розумієте, ну, вони повинні, саме перше, вони зрозуміти, що треба любити футбол. Треба любити, треба віддаватись повністю. І тоді футбол подякує, і тоді щось дасть. А у нас, на жаль, футболісти, знаєте, там два гола забив, і він вже все, там, хоче кудись прем'єр-ліга, вже десь тренується. Тому, ну, це наша внутрішня ж така, знаєте, як кухня, да, то ми будемо над цим працювати. Ну, ми, так скажу, ми маємо те, що маємо, і якщо ми На цьому місці, значить, ми так працювали ці півроку. Значить, треба кожен і тренера, і в клубі. Знаєте, коли ми зайняли в тому сезоні п'яте місце, да, там, ну, я дякував всім, і клубу, бо що це процес не тільки футболісти, тренера, це весь клуб. Зараз ми знаходимося там, я не знаю, на якому там місці, ну, в нижній часті, да, таблиці, то значить так і клуб не допрацьовує, і футболісти не допрацьовують, і тренера не допрацьовують. Це все єдине, ми одні єдині. Тому будемо тримати удар, тримати удар теж треба вміти. Будемо тримати удар, будемо працювати ще більше, щоб навесні радувати вболівальників. І ще раз говорю, наш тренерський штаб, ми амбіційні, ми хочемо рости, ми хочемо грати. Ну, ми дуже хотіли, і футболісти хотіли, я не скажу, футболісти старалися, щоб грати в чемпіонській групі. Да? Ну, на жаль, ми знаходимося там, де знаходимося, тому треба гарно все проаналізувати і переоцінити наші можливості. Тобто треба, ну, серйозно підійти к футболу. Я ж кажу, тому що, ну, футбол — це така штука, він завжди віддячує, якщо ти душою живеш і на полі там вмираєш. На жаль, у нас в цьому році десь ми не допрацювали.